Любі друзі, привітики! Зробили ось такий гарненький вольєр для наших малят. Він у нас був ось по цю поділку, бачите, ось тут. А тепер він став ось на майже метр довший. Наші хлопці, тут у нас їх 8 штучок, зробили більші, можливо, не будуть вони друг друга бити друг друга. Завтра поїдемо в місто, спитаємо ліки якісь, які, поки вони підростуть, притупляють їхню полову життєдіяльність, щоб вони не билися. Тому ось така ситуація. Зробили годувальницю ось таку, бачите? Трішки, правда, залазять, будемо ще перемички робити. Є какашки сходили. Ось така у нас годувальниця. Ось тут у нас водичка буде більша трішки. Зробимо. Налили чистенької водички. Ось так вони у нас їдять гарбузик, бурячок смачненький, смакують. Ось такі у нас файні хлопчики. Дякую.